Ця зустріч розпочалася із презентації документального фільму «В ім'я України». На всеукраїнському конкурсі мультимедійних проєктів «Врятувати від забуття» її авторка, вчителька історії Людмила Безвіконна, здобула перемогу разом із двома своїми учнями – Юлією Боровенко та Андрієм Брицуном.
Мова у фільмі йде про Українську робітничу селянську спілку, яку створив Левко Лук'яненко, Степан Вірун. І діяла вона в 1959-1961 роках. Про опозиційний рух, про дисидентів, які боролися проти, можна сказати, радянської влади на Західній Україні в радянські часи.
Всього у конкурсі взяло участь 485 учасників з більшості областей України. Архівні матеріали – це те, що покладено в основу цієї роботи. Полтавські архівісти радять усім вчителям-історикам використовувати на уроках на додачу до сухого підручника першоджерела. У Державному ж архіві Полтавської області зберігається майже 7 тисяч фондів та понад мільйон справ. Найдавніші документи датовані 1692 роком.
Документ він це таке специфічне джерело, наприклад, ну от проїзний квиток від Полтави до Києва, да, якому 150 років. Це маленька історія розвитку залізничного транспорту на Полтавщині, за якою можна вивчити, скільки часу в дорозі там 150 років тому назад можна було подолати шлях від Полтави до Києва, і скільки коштував квиток там першого, другого класу.
Вивчати історію за документами, яким 200, а то й 300 років, набагато цікавіше, ніж за підручником. Тим паче, що історичні джерела, на думку фахівців, краще спонукають школярів до краєзнавчих розвідок.
Вчителі історії готують учнів до конкурсу МАН. А це обов'язково потрібно для того, щоб робота була науковою, дослідною, розкривала історію свого рідного краю. І завжди джерела, фонди, писемні джерела є в роботі учителя історії.